Механічний годинник з автопідзаводом FORSINING Finance. Корпус та браслет виконані зі сталі високої якості. Задня кришка у нас відкрита, можемо бачити механізм. Застібка у нас складається з ось такого фіксатора. Спочатку піддіваємо його, відкриваємо, потім натискаємо на кнопочку та розкриваємо застібку. Щоб застібнути, складаємо, затискаємо зверху. Ось так. І закриваємо фіксатором. Перейдемо до налаштування годинника. Щоб налаштувати дату в маленькому квадратному циферблатику, виймаємо на штифт не до кінця ось так. Та налаштовуємо від меншого значення до більшого. Налаштувавши дату, виймаємо штифт до кінця, ось так. Та налаштовуємо за годинниковою стрілкою обов'язково потрібний нам час. Налаштувавши час, фіксуємо, натискаємо на штифт та повертаємо його в початкове положення. Верхній круглий циферблат в нас відповідає за місяць. Обираємо потрібний на місяць верхньою правою кнопочкою. Бачимо, стрілочка рухається. Нижня кнопочка відповідає за день тижня. Вони в нас в циферблаті зліва, дні тижня йдуть скороченням англійською мовою. Нижній циферблат – це секунди. Вони дублюють секундну стрілку основну. Годинник з автопідзаводом, тобто він підзаводиться від вашої активності протягом дня, але також ми рекомендуємо підзаводити годинник додатково, коли ви кладете його, наприклад, на ніч на поличку, зробити нашим штифтом за годинниковою стрілкою орієнтовно 15-20 обертів, і ви можете не хвилюватися, що ваш годинник зупиниться.